Розкішні сукні та вишиванки, неприховане хвилювання та сльози радості. У Хмельницькому привітали цьогорічних медалістів. Золото за відмінні успіхи в навчанні сьогодні отримує випускник ліцею номер 13 Антон Сойко.
Я приймав участь в МАН, це Мала академія наук з англійської мови. Це дійсно, напевно, тим, чим я пишаюся, тому що я дійсно старався, готувався до цього. Я би побажав їм подальшого кращого майбутнього, щоб вони не помилилися із вибором своєї професії, щоб по життю все було просто гаразд.
Наполегливо навчалася і отримує за це золоту медаль Соломія Гайдова. Дівчина закінчила ліцей номер 3 імені Артема Мазура.
Далі я буду вступати в Чехію на архітектурний факультет. Після навчання я планую повертати в Україну. Оскільки це моя країна, свої знання, те, що я здобуду за кордоном, привнести і поповнити наші так само якісь, можливо, архітектурні об'єкти. Адже я вважаю Україну своїм домом і я вважаю своїм обов'язком як громадянина щось їй також віддати.
200 балів з кожного предмету НМТ, а саме з математики, англійської та української мов, отримала Яна Книр. Дівчина каже, такого результату вдалося досягти завдяки знанням, котрі дали у школі.
Ці знання, які я мала, я здобула протягом всього свого навчання. І так як я кожен рік повторювала все, що я знаю, тому що я кожен рік готувалася до олімпіад з усіх цих предметів, завдяки щорічному повторенню я мала багаж знань, який я вдало використала на НМТ.
Тішаться здобуткам дітей і батьки.
Цей мій шлях також переповнюють емоції. Я дуже горда за нього. Він дуже багато за весь час, за 11 років взяв олімпіад, призові місця. І сьогодні він отримує, я вважаю, заслужено свою золоту медаль.
Я завжди плачу, знаєте, той період ми всі ж пройшли, ми всі залишились в Україні, ми всі пройшли цей шлях, коли діти, тільки тривога, і всі батьки кажуть, я вже забираю зі школи, директор каже, не переживайте, вони тут в безпеці, вони продовжують навчання і так далі. От, МАН, пройти МАН, написати найскладніші роботи. Наші діти винаходять крила, винаходять нові дрони, удосконалюють ще щось. От, то така еліта нашої України.
Цьогоріч хмельницькі школи мають 182 золотих медалісти і 44 срібних. Ліцей номер 11 став лідером за кількістю відмінників. Там одразу 27 золотих випускників.
Кількість медалістів з роком в рік суттєво збільшується, оскільки на медаль не впливає підсумки державної підсумкової атестації, яка була скасована в 2020 році. Ну, відповідно, сьогодні ми також відзначили кращих наших здобувачів, які отримали призові місця на всеукраїнському рівні з олімпіад, з манів, з конкурсів Яцика, Шевченка. Це сьогодні 30 учнів, і також були відзначені 25 педагогів, які готували даних учнів для того, щоб отримати такі досягнення для нашої громади.
Успішні люди завжди проходять тернисту дорогу. Дорога, яка має величезну кількість проблем, викликів. І успіх – це тоді, коли ти береш на себе відповідальність, вирішуєш ці проблеми, ніколи, наскільки б важко не було, не опускаєш руки, ніколи не здаєшся, завжди виправляєш свої помилки і рухаєшся тільки вперед. Я щиро бажаю, аби ви всі були успішними людьми.
Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.